Бачите, такий театральний ранок, але декорації бувають абсолютно різні, і мізансцени бувають абсолютно різні, і життя дуже часто малює їх трагічними і страшними. От сьогодні така мізансцена спостерігається мешканцями Русанівки, де автомобіль на рівному майже місці влетів у кіоск. Туди поїхала Юля Махових для того, аби зрозуміти, що раптом, чому машина вирішила покохати кіоск. Юля, поясни, будь ласка, чим спричинений такий акт кохання, акт любові машиною кіоска?
Вітаю, Слава, як ти образно підвівся до мого включення. Розкажу нашим глядачам, де ж я саме зараз перебуваю. Я зараз знаходжуся на перехресті бульвара Шамо та вулиці Ентузіастів. Ну і, власне, як мені вдалося з'ясувати, автівка «Джип», яка стала винуватцем цієї дорожньо-транспортної пригоди, рухалася по бульвару Шамо і протаранила паркан. Ну і, власне, уїхала у ряд торгівельних павільйонів, які знаходяться позаду мене. Найбільше дісталося магазинчику з зоотоварами. Нині він завішаний чорною плівкою. Там всередині працюють майстри. Вони зараз намагаються облаштувати те, що всередині постраждало, замінити полиці. Ну і, власне, в фасаді магазину можна спостерігати ще якісь сліди того, що сталося. Також ми бачимо, що відсутній паркан, демонтували дорожній знак прямо на наших очах. Ну і, власне, от зараз магазин, зоомагазин виїхав. Як нам вдалося з'ясувати, дорожньо-транспортна пригода сталася за 15 хвилин 12, тобто до комендантської години. Ну і, власне, окрім зоомагазину, також ще постраждала квіткова крамниця, яка знаходиться поряд. У ній ми теж побачили вибите скло, поцікавилися у людей, які там працюють, що ж до збитків, чи буде їх хтось компенсовувати, хто буде склити це все. Тому давайте послухаємо прямою мовою, будь ласка.
Ну, тут підмерзло, тоді якраз був мінус 5, підмерзла дорога і, скоріше всього, просто занесло, бо тут поворот. А, може, не розчитала людина там. Мої збитки, та людина, яка це все створила, вона покрила. Тобто там в мене померзла квітка за час, типу комендантський час, ми не могли сюди приїхати, тому там померзла трохи квітка. Но людина все компенсувала, все нормально.
На жаль, поспілкуватися з власниками зоомагазину, який постраждав, нам не вдалося, адже там нікого не було на місці. Зараз, як я вже говорила, магазин з'їхав. Чи будуть їм якось компенсовувати власне і якісь інші деталі, понівечене майно, поки що залишається загадкою. Однак мені вдалося поспілкуватися з управлінням Національної поліції Дніпровського району, і мені трохи детальніше розповіли про те, що ж стало, власне, причиною цієї дорожньо-транспортної пригоди. Тож прошу пряму мову, будь ласка, послухаємо мою телефонну розмову з Національною поліцією.
Це попередньо встановлено, що чоловік знаходився в алкогольному сп'янінні і не впорався з керуванням і врізався в цей МАФ. Постраждалих немає, але він вважається теж як постраждалим. Зараз займається управління патрульної служби. На чоловіка складено два протоколи по 124 і 130.
Ну і власне, як ми вже могли почути, то водій цієї автівки постраждав. Однак, як нам вдалося з'ясувати у національній поліції, тут була карета швидкої, однак водій від госпіталізації відмовився. Ну, от така інформація на цей час. А з вами були Юлія Махових та Дмитро Мушинський, телеканал Київ.